Головне, качки тут різні. Ну що, всім привіт. Сьогодні у нас так день переїзду був. Така погода, то холодно, то тепло. Коротше, яка красота. Ходимо з Михайловною. Вирішили прогулятися. Да, Михайловна? Були тут два роки назад останній раз. Красота. Борщовика. Да? Кажу, класно, але вдоль дороги по ту і по цю сторону росте борщовик. То так до річки не пройдеш. Треба шукати, там місця є. Так хотів взяти з собою вудочку. Я був купив собі для таких подорожей спінінг, деякі блешна там, силікон. Але, але я мріяв про те, що ми приїдемо сюди, коли буде тепло, влітку там, ну, не взимку, це точно. Походить, але, мабуть, все рівно ж вода там холодна, то навіть і влітку там буде холодно, це треба, мабуть, якийсь костюм. Да. Гори.
З обох боків гори, а дорога поміж ними йде. Ну, такі окремо стоячі будинки старі. Отам, там якась база була раніше. От. Бачите? Окремі такі будиночки. Але два роки тому ми тут бачили, мужичок ходив з топором, <laughs> з сокиркою. А тепер навіть не знаємо. Ще поки нікого не бачили. А ось тут місцеві, мабуть, знають, де брод. Ось тут заїжджають і десь там з'їжджають в річку. Переїжджають на ту сторону, з тієї сторони. Вон там за машиною. А там теж є дорога. Прикольно. Коротше, вирішили прогулятися сьогодні з Михайловною в одну сторону від отеля. Завтра в другу. А післязавтра, сказав, по гриби підемо. По шишки. Медведьов ганять. У нас там стежка є за домиком. У гори, в ліс. Підемо подивимось, що там є. Да, це багато молодняка, да, повиростало. А так це цей. Щина росте, оця біла. Капець. Начебто, так хіба вона така? Чи це береза? Така бруньки воно. Так. Береза вона ж біла, правильно? Вон диви, які бруньки красні висять. Непонятно. А це що? Ще якісь ягоди. А, шишечки. Шишечки.
А, це, мабуть, з цього дерева ото варення роблять. Там такі малесенькі шишечки. А тільки що це за дерево? А ну, якщо хто знає, напишіть. Хоча ось на цьому і ці ось бруньки висять. Інтересно. Червоні. Інтересно. Хм. Ось. О. Дивіться, на, на одній той самій гілці ось бруньки, а ось шишечки. Іть. Іть. Інтересно. Але вони сухі. Сухі. А, пахнуть. Да, тут, конечно, природка красива. В тіктоці бачив, що як дві жіночки ходили і зрубували ці. А, то ці патики з того борщовика. А тоді роблять якийсь як. Ух ти! Як музикальний інструмент чи що. Прикольно так у них получалось. Дивіться, що я побачив. От тобі і зима. Це ж це що? Це оці котики, що називають, да? Ну так це верба чи що? Ну. Так. Знову запитання. <laughs> Це ж верба, правильно?
Не схоже на вербу.
М?
Не схоже на вербу.
Схоже. Ну, те, що котики, ото я пам'ятаю в дитинстві казали котики, котики. То верба. Також якийсь. Ні, ну це, мабуть, хтось живе так, да? Та, там воно село пішло в гори.
Дорога скінчилася.
Але ми йдемо наліво. Ага, це я тут був в тому році. Чи поза тому.
Ми йдемо наліво. Так. А тут тусуються эти. Як їх, я не знаю. Похожі на чаплі. Пелікани, м, великани. Хрен знає. Але вони такі дикуваті. Ось тут, бачите, зоночка. Зона відпочиночку така. Лавочки. Стол. Мангальчик. О, відро з шашликом. Хтось зібрався ж смажить. Це ми вже вертаємося, бо там далі тупік. Там також база є. Така крута. От. А туди в село. Туди ми не підемо. Там нема магазину. Також усе строються. Вирівняли там собі площадку. Хтось буде строїть. Угу. Да. Да. Кажу, хліба надо стирити.